Церков вспоминає пам'ять святителя Амвросія Медіоламського, знаменитого святого Западної церкви. Чудесна історія його ізбрання. Родиться в триста сороковому році в Галії, потім переходить у Рим і, получивши образування, стає державним чиновником. У триста сімдесятому році його ставлять намісником двох великих провінцій. Він жиє в Медіоламі. В Медіоламі помер єпископ местний, і коли люди вибирали нового єпископа, то тут і приключилися до них сектанти-арієвці і свого проталкували кандидата. Люди возмутилися, но це привело до протистояння. Православні розуміли, якщо допустять на кафедру єпископа Арія, сектанта, то погубить єретики церкви і народ Божий. Но в той час, коли возникли такі протистояння, був визваний туди Амвросій як воєначальник, як керівник для приведення в порядок народа. Він узяв, виступив перед ними і сказав їм, що ми, християни, треба приймати рішення по любові. І коли він це говорив, вдруг маленька дитинка закричала: «Амвросій буде єпископ!» Люди всі стали, що робити? Після маленької паузи всі руки підняли: «Амвросій єпископ!» В той момент Амвросій ще був оглашений, тобто готувався до крещення. Він почав об'ясняти: я недостойний, я ще не підготовлений. Но люди порахували голос дитини як голос істини. Якщо голос народу – голос Божий, то голос дитини – голос істини. Пробував Амвросій десь спрятати, втікав, сам себе почав оклеветати, ж недобрий. О, ні, тут уж Господня воля призвала його, став єпископ Медіолама. Зразу почав роздавати ізлишки свого іменія, роздавати нижчим, займатися школою, проповідями. Його молитви, молитви Амвросія залишилися многі для нас, і ми, православні священники, дуже часто перед літургією читаємо його молитви, дуже інтересні. Сам він до глибокої старості послужив, залишивши дуже добрі сліди. Но що для нас важно? Було время, коли державний чиновник Не просто був друг церкви, а ще в трудне время для церкви державний чиновник згодився взяти на себе брем'я вести, бути єпископом церкви. Єпископ в переводі наглядач, то є той, котрий як пастир. Як було би добре, якщо б і в послідуючі времена і донині кожен державний чиновник був би готовий хоч маленько, в случаї йому предложення стати или священником, или єпископом, щоб був готовий любий державний пост лишити, а стати у церкві єпископом, пастирем, щоб примінити свої способності в служенні Богу і церкви. Історія рідкі такі случаї має, як із Амвросієм, державним чиновником, котрий став унікальним єпископом Церкви Христової. Для нас ті образи, подражає котрим ми й туй нині діти Божі, а у вічності. Ті, ті, котрі вовремя вийшли на корабель церкви, не запоздили, а вийшли вовремя і тут на землі попливли з Божою помощю, в благодаті Божої, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.